Всім привіт! І сьогодні ми будемо іслідувати нову четверту головоломку, як треба його збирати. І по очереді, по черзі четверта у нас. І це у нас windmill pyraminx. Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати windmill pyraminx дуже швидко, може, за п'ять хвилин. Поки я запутую, ви поки підписуйтесь на мій канал, щоб було дуже-дуже весело, щоб не пропускати ніякі відосики. Ну, вот так от він виглядає в перемішаному состоянні. І перше, що вам треба зробити, перший етап — зробити червону сторону. Я вже говорив, як треба збирати бумеранг pyraminx. Треба спочатку шукаємо. Тут є червоно-зелений, значить, тут должен бути червоно, тьфу, червоно-синій. Шукаємо червоно-синій. Тут от вставляємо і отут от все правильно. Шукаємо червоно-жовтий. Тут стоїть на місці, перевернутий. Треба раз, так от, так і так. І передвигаємо. Тут у нас зелене, жовте, а тут синє-зелене неправильно. Передвигаємо. Тут е, синє, жовте, тут, тут теж неправильно, перевертаємо. Тут жовто-зелене і тут теж жовто-зелене. Він стоїть правильно, але перевернутий. Синє, синє-зелене і стоїть правильно. Синє, е, жовте стоїть правильно, але перевернутий. Для цього ми робимо алгоритм вниз, вниз, вверх, вверх, вліво, вверх, так і так. І в нас от пірамідка збирати бумеранг. Але що ми бачимо? Тут другий етап — зібрати центри. Можливість, можлива ситуація, два етапи збірки цієї, е, проходження цієї головоломки. Перше, це коли чотири центри неправильні і три центри неправильні. Аналогічна ситуація. Як треба збирати чотири центра? Вопрос. Якщо ви вже знайомі, ну, знайомі з пірамідкою чотири на чотири, в мене його практично в моїй колекції нема, тому що я його не вмію збирати. Але я практично знаю його. Так от, якщо ви знаєте вже цю пірамідку чотири на чотири, то вже знаєте, як треба його цю збирати. Вам потрібно зробити так, щоб тут було два кольора, наприклад, синій і зелений. Вот так от. Якщо ми зробимо отак, от, то тоді будуть чотири кольори: зелений, червоний, Жовтий та синій. То значить, пірамідка в такому алгоритмі не зро... не, не вирішить. Зробити тільки два кольора. Не важно, з якої це зробити, з тієї, з тієї, не важно. Головне, щоб оці от центри були перевернуті, ну, були стояли правильно. А от задні, оті от, ми ігноруємо, ставимо їх зад, вони мож, збираються автоматично. Так от, робимо отак, от були два кольори і вставляємо так от вниз. Оцю от на низ. І робимо півпав, так, так, так і так. І ці півпафи треба зробити іще два рази. Вниз, вниз, вверх, вверх. Один і два. Все збирається. Более складніша ситуація — це коли три центра е, неправильні, а один стоїть правильно. Ваша задача, як треба це зробити? Зробити так, щоб тут от зліва е, було правильний, правильний центр. І вам можна зробити два алгоритми. Це коли треба зробити в, вниз. Я показую пальцями, куди треба двигати. Вниз, вправо, вверх, вправо. Чи вверх, вліво, вниз, вліво. Є два алгоритми. Як ми бачимо, щоб це треба вирішити правильно, за вісім ходів так треба зробити. Треба зробити так, перевернути, щоб вони, центр та ребро, співпадалися правильним кольором. Тобто жовтий-жовтий, синій-синій, зеле... червоний-червоний. І тоді в такому случаї не треба е, робити два рази таких, ну, чотири рази. Так от, робимо раз, вот так, вниз, вот так. Раз, вот так, вниз, вот так. І все збирається. Думаю, ті... Думаю, це ще... Це вже кінець? Ні, це ще не все. Тут ми бачимо, що тут що є іще один алгоритм, що це, щоб це треба зробити. Треба зробити так, щоб було вниз, вправо і вверх вправо. Ми бачимо, що якщо ми отак от зробимо вниз, то ми теж побачимо, що черв... жовто-жовто, синій-синій, червоний-червоний теж співпадають з центром та ребром. То робимо вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо. І все збирається. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вчитеся, практикуйтеся, і у вас все вийде. А з вами була я, мене звати Лисогуб Андрій. Всім удачі і всім пока. Діти, напомню, що по одинадцять, що одинадцяте та п'ятнадцяте липня буде найжаркіший день, спекота на сорок один градус. Тому е, ваша задача, щоб спасти життя, треба якмога більше купити води, е, морозива та всього всякого, що вам може врятуватися.